Діти, а давайте, знаєте, щоб нам от проявити нашу дружбу, зараз запитаємо е, пана Алі, як буде звучати таке просте слово мама нашою українською, да? А як буде звучати вона турецькою? Е, Мати і, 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 Анне.
Mother anne. Anne.
Анне. Давайте повторимо. Анне.
Anne.
Анне.
Nasıl Ukraynaca'da mama.
Анне. Да, мама.
Mama anne.
Анне. Анне.
Merhaba. Merhaba.
А merhaba означає привіт.
Pri привіт, merhaba.
Merhaba.
Привіт, merhaba.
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 Привіт.
Merhaba. А як сказати привіт, мама?
Привіт, mama. Merhaba, anne.
Merhaba, Anne.
Aa.
Merhaba, Anne. Уявляєте собі, прийдете сьогодні додому і скажете Merhaba, Anne. І мама скаже, де ви були?
Aha.
<laughs> А ви були в культурному українському центрі. Але спіл- навчилися декільком словам турецькою. Дуже дякую.